Всім привіт! Трамп поставив Путіну ультиматум. В Росії відразу ж послали Трампа та сказали, що їм плювати. Виліз вусатий рот Кремля Пєсков та сказав, що ми чули Дональда Трампа, але спецоперація буде продовжуватись. І тут в інтернеті розгорнулись справжні баталії. Медведєв гахнув стакан горілки Путінка та почав писати. Медведєв написав, що ми вже чули ці ультиматуми 100 днів, місяць, 2 місяця, 2 тижні. Він каже, війна буде продовжуватись, а Трампу слід звернути увагу, що він може розпочати війну між Росією та США. І тут на арену вийшов Ліндсі Грем, друг Трампа. Він написав, що якщо хтось сумнівається в намірах Трампа припинити війну, він дуже про це пошкодує. Всім, каже, слід пам'ятати, що президент США вже не Джо Байден. І тут Медведєв допив свій балон Путінки та написав Ліндсі Грему у відповідь, що ніхто не може вказувати Росії, коли закінчувати війну, а коли сідати за стіл переговорів. Він каже Ліндсі Грему, що а тобі слід зайнятися Америкою, діду. Отже, США та Росія вже зарубались не на жарт. Росіянам просто плювати на Трампа, адже він не раз показував свою слабину. В Росії ніхто не вірить в погрози Трампа, і Путін буде продовжувати війну. Що з цього вийде, побачимо, а ви поки підпишіться на мій канал. На цьому фоні в США шириться новина про те, що на землю летять іншопланетяни та буде всім хана. Америка в це вірить. Якщо хочете залишатись на хвилі абсурду разом зі мною, підписуйтесь на мій канал прямо зараз. Наша мета 300 підписників. Я вас дуже люблю, всім дякую. Підписуйтесь, не пожалкуєте. Далі буде цікавіше.